Мій оператор сьогодні знімає мене, мою розпаковку. Цього року всі, хто з рідних, близьких дарував мені гроші, я вирішила придбати для себе щось те, що я давно хотіла. Тому дякую батькам, дякую феї. Я давно хотіла цю сумку, ну бо ви знаєте, я дуже люблю сумки.
Так, мама дуже їх любить. І це зараз новинка.
Ну, це не така вже й новинка. Сумки і взуття — це моя слабкість.
Тому зараз показую.
Така красуня.
А ремінчик покажи.
Добре, їх тут два. Він тут є довгий і є коротенький.
Покажи ремінчик сам.
Добре. Покажу. Треба ж його розкрити. Надюшка, треба ножнички дасиш мені?
Так, звичайно.
Нема? Тоді так покажу просто. Але ти моє саме найбільше щастя. Ах, добре, давай.
І я. Давай подивимося ремінчик.
Треба ножнички взяти.
Не треба.
Ти так порвеш зараз. Ти чуєш мене, Надійка? Так порвеш сонце.
Ось.
Кошеня.